Теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І мої колеги вже готові поділитися найголовнішими подіями середи 11 грудня. Вчора, 10 грудня, окупанти вдарили ракетою по приватній медичній клініці в Запоріжжі. Є загиблі та поранені. Унаслідок влучання зруйновано будівлю медзакладу, де перебував медичний персонал та пацієнти. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені поруч розташовані багатоквартирні будинки та транспортні засоби. Наразі відомо про 29 постраждалих. 7 осіб загинули, 22 поранені, з них 12 жінок, 9 чоловіків та 5-річна дівчинка. Про це повідомляє Національна поліція України. На місці удару продовжують працювати поліцейські, рятувальники та інші профільні служби. Вночі 11 грудня російські війська 5 разів атакували Нікопольський район, повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Минулося без загиблих та постраждалих. У 2024-му у Чернівецькій області зафіксовано значне зростання кількості пожеж у порівнянні з минулим роком. Рятувальники пояснюють, основні причини криються у нехтуванні правилами безпеки. Отож, ДСНСники звернули увагу на важливі аспекти, пов'язані з пожежною безпекою у зимовий період, використанням електроприладів і генераторів, а також безпекою під час новорічних свят. Отож, всі деталі розповідаємо уже за мить. 1376 разів з початку 2024 року буковинські вогнеборці виїжджали на ліквідацію пожеж на території Чернівецької області. З них 500 займань виникли у житловому секторі. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість пожеж зросла на 35%. У 2023 році було зареєстровано близько 1000 випадків, що свідчить про негативну динаміку. Причин декілька. Як зауважує речниця Головного управління ДСНС України у Чернівецькій області, значна частина займань все ж виникає через людський фактор. Серед основних причин речниця виділяє і коротке замкнення електромережі.
В опалювальний сезон ви знаєте, що зараз через вимикання електроенергії дуже часто по всій області ми маємо значне навантаження на електромережі. Як я вже сказала, що 294 пожежі – це через замикання, а замикання зазвичай відбувається З двох причин: або перенавантаження, або, на жаль, не сертифікована чи пошкоджена чи проводка, чи електропобутові прилади. І тому це є основним чинником.
Зокрема, за поточний рік на Буковині унаслідок пожеж загинуло 18 осіб, 25 травмовано, 27 людей вдалося врятувати, каже Мирослава Іванчук.
У 2023 році ця цифра була орієнтовно такою ж, в межах 20 чоловік було загиблих. Під кінець року, здається, там цифра трошечки збільшилася.
Неодноразово призводило до пожеж і навіть вибухів в Україні порушення правил експлуатації генераторів. У 2024 році на Буковині зафіксовано до 5 випадків загорянь через несправність таких пристроїв. У зв'язку з популярністю генераторів для резервного електропостачання ДСНС наголошує на важливості дотримання правил їхньої експлуатації. Насамперед, використовувати тільки сертифіковані моделі.
Найперше і головне правило – це те, що генератор має бути розміщений за межами вашого помешкання або ж у приміщенні, яке не є житловим і має хорошу вентиляцію, а також не є вологим. Тобто, як мінімум за 6 метрів від житлового будинку така дистанція, і бажано під навісом, особливо у зимовий період, або ж у приміщенні, яке добре має вентиляцію і не є вологим, тому що волога також дуже добре проводить струм.
Не менш важливо правильно заправляти генератор. Рятувальники нагадують, що ні в якому разі це не можна робити, коли пристрій гарячий. А також зважайте, аби поруч не було відкритих джерел вогню. Окрім цього, радять встановити детектори чадного газу та обов'язково придбати первинні засоби пожежогасіння. Із настанням зими та морозів зростає ризик пожеж через неправильну експлуатацію печей та димоходів. Отож, перед початком опалювального сезону їх обов'язково потрібно перевірити на справність.
Під час уже самої експлуатації печі, якщо ви впевнені, що з нею все добре, тобто вона не має тріщин, ваш димар прочищений і його це постійно потрібно робити принаймні раз у 2 місяці 100%, то вже вникати таких факторів небезпеки, як перегріву пічки, тримання біля пічки великого запасу пального або розпалювати пічку рідкими паливно-мастильними матеріалами, не сушити одяг на ньому, звичайно, не залишати дверку відкритою.
До слова, у період різдвяно-новорічних свят рятувальники попереджають та наголошують на важливості дотримання правил безпеки.
Зрозуміло, що не на часі відзначати, але все-таки ілюмінація, яку ви використовуєте для того, щоб прикрашати ялинку, хочемо нагадати все-таки такі ж також правила, тому що це також електроприлади, не залишати їх увімкненими на ніч, чи коли ви йдете з дому, чи коли ви залишаєте вдома маленьких діток, щоб вони не мали такої можливості доступності до цього. Гірлянда може призвести до дуже Великих і жахливих наслідків, у першу чергу для дітей. Ну і, звичайно, нагадати про використання піротехнічних всяких виробів під час свят, також утримуватись, щоб максимально, щоб не використовувати, тому що щоб не призвести до якихось чи опіків, чи, скажімо, травматизму, тим більше ні в приміщенні, чи на вулиці. Тому бажаємо всім безпечних свят, берегтися, бути обережними, і тоді обов'язково у вас усе буде добре.
Рятувальники Буковини наголошують на важливості дотримуватися правил пожежної безпеки та пам'ятати, що запобігти трагедії простіше, ніж ліквідовувати її наслідки. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. 5 років за ґратами отримала блогерка, яка знімала провокативні стріми про Збройні сили України та зливала розташування військових. За матеріалами Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала провокаторка з Чернівців, яка здійснювала інформаційно-підривну діяльність на користь ворога.
Жінка знімала провокативні відео і публікувала їх у соцмережах. Під час одного з таких своїх ефірів вона публічно озвучила точну локацію розташування підрозділу Збройних сил України, чим наразила військових на небезпеку. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав фігурантку винною і призначив їй 5 років позбавлення волі.
У Чернівцях поліцейські затримали чоловіка, причетного до підпалу наметів із гуманітарною допомогою у центрі міста. Подія трапилась у ніч з 1 на 2 грудня цього року на Соборній площі. Провівши комплекс оперативно-розшукових заходів, правоохоронці, так би мовити, вийшли на слід злочинця. Вдалося з'ясувати, що до підпалу причетний 26-річний чернівчанин.
Ішов вечором по Соборній площі, захотілося зайти подивитися в ці палатки чи як.
Куди саме? Так.
Ну, палатки зайшов. У мене запальничка була, взяв там, де віші знаходяться.
Так. Так.
Взяв, підпалив
У скількох місцях ти підпалював?
удвох. Там і ще в одному.
Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили речові докази злочину. Також з'ясувалося, що чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Наразі триває досудове розслідування. Понад добу блукав у засніженому лісі. Гірські рятувальники знайшли туриста, який загубився під час походу. Так, 10 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення, що в селі Долішній Шепіт Вижницького району у лісі загубився мешканець міста Дніпро 2005 року народження. Надзвичайники знайшли заблуканого туриста, надали першу медичну допомогу та супроводжували його понад 7 кілометрів до найближчого населеного пункту. Рятувальники застерігають всіх охочих туристів через погіршення погодних умов наразі утримуватися від походів у гірську місцевість. А якщо ви все ж таки вирішили піти в піший похід, обов'язково повідомляйте про це надзвичайників.
Всеукраїнський турнір з боксу знову зібрав на Буковині спортсменів з різних куточків країни. Цей захід не лише змагання за медалі, а й важливий крок у розвитку молодих талантів, які мріють стати чемпіонами. Детальніше про турнір та як такі події формують молодь і чому вони важливі для суспільства, дивіться далі у сюжеті ТВА.
Спорт завжди був і залишається символом здоров'я, сили волі та єднання. Особливо в нинішні часи, коли важливо плекати в молоді прагнення до саморозвитку, дисципліни та командної роботи. Бокс як вид спорту займає особливе місце, адже він поєднує фізичну силу з інтелектом, а також формує спортсменів характер, який допомагає долати життєві труднощі. Так, у Чернівцях стартував всеукраїнський турнір найсильніших боксерів серед юнаків, юніорів, юніорок та дівчат. Турнір зібрав перспективних спортсменів з усієї України, які протягом кількох днів демонструватимуть свою майстерність, витривалість та бажання перемагати.
Це у нас дітки 13-14 років, дві збірні, хлопчики і дівчата, а також 15-16 років юніори. Спортсмени, які посіли, війшли в вісімку сильніших боксерів України по результатам чемпіонатів, то приїхали сюди зараз і після закінчення двохтижневого збору, який пройшов також на базі «Сонячна долина», вони будуть виборювати права чемпіонів.
Президент Чернівецької федерації боксу Павло Василенчук підкреслює, що це не просто змагання, а важливий майданчик для розвитку молодих талантів і їхнє завдання – не лише організувати чесну боротьбу, а й дати молоді мотивацію розвиватися.
Тут гартується наш характер, нашого майбутнього, наших діток, як дівчата, так і хлопці, стають сильнішими не тільки фізично під час тренувань, а й морально, вчаться не просто захищатись, а й після пропущених ударів віддавати і ставати сильнішими. Тому дуже важливо, бокс, він такий, як в житті, вчить вставати після падіння і не опускати руки.
Руслан Соколов підкреслив, що всі бої проводяться максимально чесно та прозоро. Каже, що для молодих спортсменів це важливий етап. Вони вчаться витримувати напругу великих змагань, шанувати суперників і вірити у свої сили.
Критерії в нас одні – це правила міжнародної асоціації. В дітях треба закладати з малку до спорту це дисципліна, виховання. Тренера проводять з ними різні бесіди, різну роботу.
Бокс допомагає молоді знайти себе, вчить дисципліни та самоконтролю, кажуть організатори. А такі заходи – це внесок у здорове суспільство. Тому, підтримуючи подібні ініціативи, ми виховуємо майбутніх чемпіонів, додає суддя національної категорії Ігор Басько.
В першу чергу це підтримка духу, та, щоб хлопчики та дівчатка розвивалися, щоб підтримували здоровий спосіб життя. Також Україна перебуває в важких зараз відносинах в міжнародному плані, що війна, і Завдяки спорту, завдяки боксу молодь та діти розвиваються, йдуть вперед.
Усі учасники цього турніру старанно готувались до змагань, проводячи години в тренувальних залах, удосконалюючи свою техніку та витривалість. Для багатьох із них це не лише черговий етап у спортивній кар'єрі, а й можливість показати найкращий результат.
Очікування, що я переможу, перше місце.
Я думаю, що я заберу перше місце. Сподіваюся, що я переможу.
А що такі заходи – це інвестиція у майбутнє молоді. Ми повинні створювати можливості для юних талантів і показувати, що їхні зусилля цінують. Спорт об'єднує, виховує і мотивує, додає депутат Чернівецької міської ради Олексій Просяний.
Важливо його підтримувати, особливо в такий тяжкий час, коли держава потребує по великому рахунку тих людей, які в майбутньому будуть рухати державу вперед. Я завжди підтримую спорт.
Організатори зауважують, всеукраїнський турнір боксерів став не лише спортивною подією, а школою мужності, сили та самовідданості. Тут виховується не лише спортивна майстерність, а й характер, що здатен подолати будь-які перешкоди. Кожен удар, кожен раунд і кожна перемога – це ще один крок до мрії, ще один доказ того, що спорт має величезну силу об'єднувати людей та дарувати надію на майбутнє. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та світлих думок. Побачимось в етері ТВА.